Привіт! Сьогодні розповідаю, мабуть, про найсильніший паттерн та найприбутковіший паттерн Price Action Pivot Point Reversal, або, як його називають скорочено P P R. А саме його ідеальний варіант, бо різновидів P P R існує дуже багато, і кожен з них працює зі своїм відсотком прибутковості. Тож переходимо одразу до діла та подивимося, як саме виглядає цей паттерн. Цей паттерн складається з трьох свічок. Перша свічка цього паттерну, вона буде велика за розміром та трендова. Наступна свічка буде менше за розміром, менше ніж перша, але також вона буде ще йти за трендом. А її максимум буде формувати максимум з цих трьох свічок. Цей максимум або хай цієї другої свічки, він буде вище за попередню свічку та також вище за наступну. Наступна третя свічка, вона буде більше за розміром, ніж друга свічка, а також вона буде контртрендовою. Тобто, якщо у нас висхідний тренд, перші дві свічки у нас будуть йти за трендом, а наступна третя свічка, вона буде проти тренду. І основною, основним критерієм цього паттерну буде те, що контртрендова свічка буде закриватися тілом за мінімумом другої свічки. Така комбінація свічок, вона буде казати про те, що тренд висхідний вже закінчився та у нас є потенціал руху на низ. Тобто цей паттерн, він являється розворотною моделлю. І те ж саме можна сказати про е, низхідний тренд, тоді, коли він закінчується. Перша трендова свічка низхідного тренду, вона буде також великою, йти буде за трендом. Наступна свічка, друга, вона буде меншою за розміром, ніж перша, а її мінімум, тобто low цієї свічки, він буде нижчий за попередню свічку, а також нижчий за наступну свічку. І третя свічка цього паттерну, вона буде вже висхідною та контртрендовою. Основний критерій буде те, що ця бича свічка буде закриватися тілом, обов'язково тілом, за максимумом попередньої свічки. В цьому випадку ви можете сказати, що а, тренд низхідний закінчується та у вас є потенціал руху на гору. Якщо ви деякий час вже знайомі з трейдингом, скоріш за все, ви знаєте, що таке технічний аналіз та знаєте деякі фігури технічного аналізу. Тож я вам пропоную подивитись уважно на цей паттерн, на паттерн P P R та подумати, яка фігура технічного аналізу схована в цьому паттерні. А правильну відповідь я дам в своєму телеграм-каналі «Обережний трейдинг». Тож підписуйтесь, а ми йдемо далі. Тож, а що саме таке ці Pivot Point?
Pivot Point – це можливі точки розвороту ціни. Вони будуються, розраховуються на основі попередніх даних за певний проміжок часу, наприклад, за день, за тиждень, чи може за годину або за чотири години. Тож на основі цих точок розраховуються рівні підтримки та опору, рівні опору Resistant, а також рівні підтримки Support. Також є одна точка, це саме півотна точка, тобто точка розвороту ціни. Ці рівні ви можете використовувати не лише як рівні підтримки та опору, а також можете використовувати як точки для пошуку, де саме виходити з угоди. Також півотні точки вам можуть допомагати в визначенні тренду. Наприклад, якщо у вас ціна знаходиться нижче півотної точки, то ви можете вважати тренд низхідним. Якщо ж ціна буде знаходитись вище півотної точки розвороту, то тренд можна вважати висхідним. Тож, якщо ви відкриєте сайт TradingView та напишете тут Pivot Point, Pivot Point Standard, ви побачите, що у вас на графіку буде дуже багато рисочок. Ці рисочки – це можливі рівні опору Resistant, а також підтримки Support. І буде одна точка півотна. Тож, зараз ми бачимо, що у нас ціна знаходиться вище півотної точки, точки, тож ми маємо висхідний тренд. І е, якщо звідси у нас не буде ніякої реакції на цей рівень з опору, то ми вже будемо чекати наступну реакцію десь на цьому рівні. Паттерн P P R, він вказує на формування півотної точки розвороту. Тобто, якщо у вас є висхідний тренд, і ви бачите, що у вас тренд нібито затихає, остання свічка трендового руху, вона менша за попередню, її максимум більше за максимум попередньої свічки, а також за максимум наступної свічки, а третя свічка, вона контртрендова, тобто вона проти тренду, а обов'язковим критерієм є те, що вона буде тілом закриватися нижче мінімума останньої трендової свічки, то це буде свідчити про зміну тренду після досягнення певного рівня ціни. Зону формування паттерну P P R можна вважати зоною інтересу, в даному випадку зоною інтересу для продавців, тому що звідси почали активно продавати певний актив, чи валюту, чи криптовалюту. При повторному підході в цей е, діапазон, в, цей, в цю зону, ми тут бачимо паттерн пін-бар, який можна подивитись за підказкою відео, а також ще один паттерн P P R, також дві трендові свічки, і контртрендова свічка. Тож звідси ми можемо сміливо відкривати наші угоди на продаж. Також важливо зазначити, що найсильніші паттерни P P R, ось такі як тут, вони з'являються на вже існуючих рівнях підтримки або опору. Тепер найцікавіше, як саме торгувати P P R. Є декілька методів торгівлі P P R – консервативний метод та агресивний метод. Вони будуть залежати від того, де саме ви будете входити в угоду, а також де будете встановлювати стоп-лосс. Take Profit виставляти треба як мінімум з співвідношення ризику до профіту один до двох або на найближчому рівні підтримки або опору, але не менше, ніж один до двох. Тобто на один ризик ви отримуєте два ризики прибутку. Якщо ви входите в угоду на сто доларів, то потенційний ваш профіт буде двісті доларів. Тож роздивимось деякі варіанти, як саме можна торгувати P P R. Перший варіант – це той варіант, як, за яким я найчастіше торгую цей паттерн. Встановлюється відкладений ордер по мінімуму другої свічки. Тобто після того, як ціна закрилась тут, ми можемо припустити, що буде ретест цього рівня, ціна підніметься, активує наш ордер Sell Limit і вже звідси почне рух на низ. При цьому агресивний стоп-лосс буде встановлюватись за максимум третьої свічки, а консервативний стоп-лосс буде встановлюватись за максимум, найвищий максимум, тобто максимум другої свічки. Другий варіант торгівлі паттерну P P R, він полягає в тому, що ви входите одразу по закриттю третьої свічки. А, такий вход можливий тоді, коли у вас йде дуже агресивний рух ціни або на новинах, або просто імпульсний рух. І ви розумієте, що, скоріш за все, ціна сюди не дійде та не активує ваш ордер на продаж. Тому можна одразу входити по закриттю цієї свічки. І є ще третій варіант, я його майже не використовую, але він також має право на існування. То ви входите на пробій мінімума третьої свічки. Тобто ви відкриваєте ордер Sell Stop та входите вже тоді, коли рух почнеться. Так само торгуються паттерни P P R на покупку. Перший варіант: встановлюється лімітний ордер Buy Limit на максимум другої свічки з перспективою того, що ціна звідси ще протестує цей рівень, тобто впаде, активує наш ордер і вже звідси почне свій рух нагору. Агресивний стоп-лосс встановлюється під мінімум третьої свічки, а консервативний встановлюється під мінімум другої свічки.
Другий варіант – ви відкриваєте угоду одразу по закриттю третьої свічки. І третій варіант – ви відкриваєте угоду на пробій максимума третьої свічки. Тож, як я вже казала, існує дуже багато різновидів P P R. І вони всі з різним відсотком прибутковості. Якщо ви хочете розвиватися в темі трейдингу, я раджу вам відкрити будь-який графік та подивитись, пошукати на графіках такі комбінації. Найголовнішим критерієм паттерну P P R є те, що контртрендова свічка має перекрити тілом останню трендову свічку повністю. Тобто вона має закритися тілом за мінімумом останньої трендової свічки або ж за максимумом останньої трендової свічки. Це буде свідчити про можливий розворот ціни вгору або вниз. Тепер подивимось на реальні приклади паттерну P P R. Тож відкриємо термінал та пошукаємо саме ідеальні варіанти P P R в цьому місяці, наприклад, в жовтні. В якості рівня підтримки та опору ми можемо використовувати ковзну середню. Якщо ви будете використовувати її з меншим періодом, то у вас будуть угоди траплятися частіше, але вони будуть не такі якісні. Тому я би радила вам на початку, поки ви будете вчитися, використовувати тридцяту ковзну середню для таймфрейму аш чотири. Чому так? Тому що у нас є п'ять робочих днів, п'ять торгових днів. В кожному дні у нас шість свічок по чотири години. Тобто шість свічок по чотири години на п'ять днів. Це виходить тридцять, тридцятий період. Якщо ми встановимо таку ковзну середню на графік, і ми будемо її використовувати саме в якості рівня. Тобто для того, щоб зайти в угоду, нам потрібно обов'язково буде дотик, дотик до цієї ковзної середньої. Тож, ось саме перше жовтня, так, ось так от, перше жовтня, та ми спробуємо прочитати графік та пошукати ідеальні паттерни P P R на графіку. Так, ми бачимо, що у нас ціна зараз знаходиться нижче ковзної середньої, та ми чекаємо дотик до цієї ковзної середньої та пошук паттерну на продаж, тому що у нас ціна вже вище. Окей. Коли ціна вище ковзної середньої закривається, то ми вважаємо, що у нас тренд вже змінився, і ми будемо шукати угоди на покупку. Тобто зараз поки просто чекаємо. Тут у нас немає паттерну P P R. Ми чекаємо саме ідеальний варіант. Ціна знов закривається нижче ковзної середньої, і ми тепер шукаємо лише угоди на продаж. Так, ми поки що Якщо ви бачите, це у нас також є паттерном P P R, бо у нас трендова свічка, контртрендова свічка, вона закривається вище максимума попередньої свічки. Але поки що такі ситуації ми не будемо враховувати, чекаємо лише наш ідеальний варіант. І ви бачите, як воно дуже гарно відпрацьовує. Але ми чекаємо, чекаємо наш ідеальний P P R. Я би радила вам, поки що нічого немає, та ми чекаємо дотик саме ковзної середньої. Я би радила вам на початку вивчити декілька паттернів, той самий пінбар в ідеальному варіанті, а також паттерн P P R, та почати торгувати саме з цих паттернів. Так, ми чекаємо, чекаємо, чекаємо. сьоме жовтня, у нас немає дотику, тому ми нічого не робимо. Так, у нас майже є дотик до ковзної середньої, але ще його повноцінного нема. Так, і у нас тут з'являється дотик ковзної середньої, дві контртрендові свічки, тобто дві е, червоні свічки, але немає перекриття максимуму, тому чекаємо наступну ситуацію. Так, нічого не з'являється, окей. Знову ми підійшли до ковзної середньої. Гаразд, у нас є дві червоні свічки. О, супер! І у нас є наша ідеальна комбінація паттерну P P R. У нас є велика червона свічка, наступна свічка менша за попередню, її мінімум менший за попередній мінімум, а також менший за наступний мінімум. І найголовніший критерій – це те, що у нас тіло свічки зеленої, він, воно перекрило максимум попередньої свічки. То що ми тепер робимо? Ми встановлюємо відкладений ордер сюди, або ж входимо одразу по закриттю свічки, а стоп-лосс встановлюємо або агресивний під цю, під цей мінімум, або консервативний під цей мінімум. Я встановлюю трошки з запасом, щоб не вибило через спред. І ми тепер маємо встановити ще Take Profit. Take Profit ми вирішили встановлювати один до двох. шістсот, тисяча двісті це буде десь тут. Так, ми бачимо, що ціна опустилася, вона активувала наш ордер, але ще не вибила нас за стоп-лосом, тому ми дивимося, що буде далі. Ціна майже ходила до нашого стоп-лосу, але ми все ще в угоді і нас ще не вибило. І ціна рухається в наш бік. Цей паттерн також P P R, але ми його не враховуємо поки що. Так, ми все ще знаходимося в нашій угоді. Дивимося, що це за свічка. Ціна відкриття п'ятсот сорок шість піпсів, ціна закриття п'ятсот сорок три. Тож це червона свічка. Що ми тут маємо? У нас є велика, ну майже велика червона свічка, менша, І у нас є зелена свічка, яка перекриває максимум попередньої червоної свічки, та її мінімум не перекриває ось цей мінімум. Тож ми можемо додатись в угоду. Ми можемо відкрити ще одну угоду, знов-таки по цій ціні, а стоп-лосс ми встановлюємо під мінімум цієї свічки. Тож ми стоїмо зараз в двох угодах. Так, і тут наш take profit буде тридцять шість, це буде сімдесят два, так, десь тут. Давайте зараз ми її зробимо іншого кольору, наприклад, червоним. Це червоним кольором відмічаю другу угоду. І стоп-лосс тут. Тобто ми зараз маємо активувати наш ордер. Ось тут знаходиться наш стоп-лосс по другій угоді, ось тут знаходиться наш стоп-лосс по першій угоді. І чекаємо, що буде. Окей, ми активували наш ордер, та ціна вже рухається в наш бік. І ми фіксуємо перші наші два ризики прибутку. Ця угода закривається по take profit, і ми все ще стоїмо в першій угоді. Поки що take profit по цій угоді ми ще не досягли. Але у нас вже є два ризики прибутку по другій угоді. Так. Угу. Ми знову спускаємось до нашої точки входу. Ну, така собі ситуація. Дуже не люблю такі ситуації, але що поробиш? Так, тут змінюється вже тренд, але ми все ще стоїмо в нашій угоді. Раджу вам нічого не робити в таких випадках. Тобто ви просто стоїте далі в своїй угоді. Супер! І у нас ще формується ще один паттерн P P R. У нас дві червоні свічки, яка перекривається а, великою трендовою свічкою. Тож ми можемо відкрити ще один ордер за тією самою ціною, але стоп-лосс вже можна підтягнути сюди. Гаразд. Так, ну то чекаємо. Так, нас не активувало за цією угодою, але ми досягли take profit за по першій угоді. Гаразд, то у нас вже два ризика прибутку. І за, за першу угоду і два ризика прибутку за другу угоду. Ось перший був ідеальний P P R, і ось другий був ідеальний P P R. Ми торкалися нашого рівня підтримки, в якості якої у нас виступає ковзна середня. І ми виконали всі умови ідеального паттерну P P R. На жаль, цей паттерн він не активувався, але якщо б ви заходили по ціні закритті, то ви б також могли трошки заробити.
Так, але чекаємо ще, чи були ще у нас ситуації в жовтні. О, ви бачите, який гарний рух, але нічого. Так, нам потрібен дотик, дотик до ковзної середньої. Дотика нема, тому ми нічого поки що не робимо. Нічого більше не з'явилося на цій парі в жовтні місяці. Дивіться уважно на графік, не поспішайте. А, так, я знаю, що дуже важко чекати угоди, якщо ви будете використовувати саме такий період ковзної середньої, але як ви бачите, що такі угоди, коли у вас є ідеальний паттерн, дотик до ковзної середньої, то вони працюють. А в жовтні місяці ви, наприклад, могли по лише одній парі заробити чотири ризики прибутку. Так, один паттерн не активувався, але то нічого страшного. чотири ризики прибутку з ризиком навіть в п'ятдесят доларів – це двісті доларів прибутку, нічого не роблячи. Тож бажаю вам прибуткових торгів та до зустрічі в наступних відео.